Не буде місця злому.
Слава Богу, добрим людям, хай добро із вами буде. Добру маємо новину для дорослих і дитини. Весь світ сьогодні звеселився, бо син Божий народився. В Вифлеємі між бідлята ми ходили оглядати.
Я дізнатись рада б дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки? З якого роду? Українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали, до яскині поспішили, Богові поклін віддали.
А я тебе пам'ятаю, ти одна з ангелів раю. Ми тебе на хмарах здріли, між тими, що ясніли.
Так, і я була між ними, побратимами ясними. Та сюди я завітала, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, своїм родичам, батькам, своїм сестрам і братам.
Я Ісуса ще попрошу, щоб нам вдачу дав хорошу, щоб узнали в цілім світі честі українські діти.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю сили і добра бажаю.
Станеться по вашій волі, ще діждетеся щастя й долі.
Правда кривду переможе, вислухай їх просьби Боже.
Звершилось таїнство сьогодні. Радійте, села і міста, радійте ситі і голодні, радій, людино, слав Христа.
Радійте, бідні й багаті, хай розсівається любов. Радійте, це велике свято, земля спасена, Бог прийшов.
На Різдво Христове ангел прилетів, він велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва.
Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Я кричу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте в завітайте новонародженого. Скоріш поспішайте в завітайте новонародженого.